Молода мати у юні роки стала багатодітною мамою. І вона відправлялася у дорогу і питала, а як мені пройти цей шлях? Чи довго мені йти? І тоді провідник сказав їй, довго, та й дорога твоя буде нелегка, дуже нелегка. Але обіцяю, що фініш, закінчення буде краще, чим початок. Вона здивувалася, адже не розуміла. Прекрасні роки життя проходили, вона вже щаслива, щаслива мати. Але вона це сприйняла і вирушила у дорогу. По дорозі вони збирали квіти з дітками своїми. Вони бавилися, гралися, так як ото мати грається, коли діти маленькі. І вона думає, хіба можуть бути кращі роки? Хіба я зараз не сама щаслива мама у світі? Напевно, щось не те. Настав вечір. Велика буря підійшла до тої подорожі їхньої. І діти почали боятися, вони почали плакати, і всі хутчіш обнімати свою маму. Мама їх обнімає і каже, не бійтеся, будьте сміливими, це пройде, хмари пройдуть, дощ пройде і настане знов день. Все буде добре. Вони як боялися, так сказали, мамочко, ми більше не боїмося, ми більше не боїмося, тому що ти з нами. Вона молилася і каже, дякую, Господи, справді, це, ця ніч, вона не така світла, як день, але вона краща за попередню, тому що сьогодні я навчила своїх дітей бути хоробрими. Наступного дня вони відправилися знову в подорож. Була гора, велика гора і жахливі скали. Діти били ноги, падали, дряпалися, їм було важко йти. Мама їх піднімала, казала, тримайтеся, ще трошки, ще трошки ми піднімемося на гору, все буде добре, я з вами, не бійтеся, допомагайте одне одному. Так і сталося. Наприкінці дня діти підійшли до мами і кажуть, мамочко, дякую тобі, тому що ти нас не залишила, ти нам дала мотивацію. Якби не ти, ого, ми би не пішли вже далі. Тоді вона сказала, і цей день кращий за попередній, тому що, як би не було, але сьогодні мої діти навчилися долати труднощі і бути самостійними. Проходили ще дні, і ось одного разу, коли вони йшли, серед дня роздався великий шум. Небо зайшло у темні хмари, і у повітрі було чути війну. Було чути жахливу війну і постріли далеко за горою. Тоді діти забоялися, бо такого ще вони не чули і не бачили. І там було сонечко, з хмари визирало. А ви, каже, відчуйте цю силу, відчуйте це світло.
І вона навчила в, ту, то, в той день їх молитися. Каже, ставайте на коліна і побачите, пройде ця хмара, і ви відчуєте благодать Божу. Діти не були обманутими. Так воно і сталося. Вони помолилися, і пройшла та хмара, пройшла та війна, і вони знову казали: мамо, дякую тобі, що ти нас сьогодні навчила відчувати благодать Божу. Мама каже, сьогодні, напевно, ще кращий день у моєму житті, того, що сьогодні я навчила своїх дітей молитися і привела їх до Господа Бога. Минуло ще багато років, було різні ситуації, різні випробування, а мати їх навчала віри, надії, любові, мудрості, зустрічати, долати свої труднощі, якими би важкими вони на перший погляд не були. Мама старіла. Дні перетворювалися у місяці, місяці формувалися у роки, роки у десятки. Мама вже стала стара, і навіть їм вже не ставало для того, щоб їм вказувати дорогу. Та діти вже були мужні, дорослі, і вони іноді навіть несли маму, допомагали їй. Води приносили, були біля неї. Як би там не було, вони ніколи її не покидали. А мама завжди молилася і була своїми дітьми. Одного разу вони дійшли до вершини гори, на яку нібито йшли. І такий гарний запах відти йшов, приємний. Вони всі відчули якусь неймовірну радість, ніби молитва, але посилена в десятки разів. Побачили вони там золоті ворота. Мама сказала дітям: а далі, дорогі мої, я піду сама, а ви залишайтеся тут. Сьогодні і справді фініш, тільки земного життя. І я дійсно щасливіша, чим у перший день, тому що навіть старт не був таким для мене приємним. Мама пішла, але радість, вона не зникла, вона завжди була з ними. Так, дорогі брати і сестри, і в нашому житті. Кожен із нас вирушає у подорож, подорож до свого спасіння. У нас є каміння, у нас є випробування, ми відчуваємо дух тієї війни. Ми ніби маленькі діти стоїмо і не розуміємо, чому то так відбувається. Але той, хто слухає молитву своєї нашої спільної небесної матінки, Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, Різдво якої ми сьогодні відзначаємо і святкуємо, вже не буває сам. І як би там не було, Матінка Божа веде нас до воріт її Сина, Господа нашого Ісуса Христа, для того, щоб ми назавжди могли успадкувати Царство Боже і були достойними громадянинами не тільки своєї країни, а й Царства Божого, яке ми заслуговуємо тут, на землі.